Якщо доля занесе вас у королівський Танбрідж Веллс, сядьте на старовинний паровий потяг і мотніться погуляти поміж кремезних глиб природнього монументу Хай Рокс.
У майже всюди рівній і плоскій Англії ці глиби каменю виглядають майже інопланетно.
Тут знаходять сліди поселень кам'яного і залізного віків, а ще залишки римського форту першого століття нашої ери. Ну і, звичайно ж, високі скелі мають власні легенди. Наприклад, про диявола, що спокусив невинну красуню. Він схопив її руку коренями старезного дуба і відмовився відпускати, аж поки вона не відповість на його домагання. Дівчина відповіла, адже диявол постав у особі гарного юнака. А Бог покарав красуню, перетворивши її на камінь, який і досі обіймає стовбур диявольського дуба. Заради романтичних історій прогулянок англійці їздять сюди вже майже три століття. Навесні вершини скель вкриваються блакитними дзвіночками, а вироблені просто в камені сходи і одинадцять підвісних містків дають змогу перетворити звичайну прогулянку на справжню пригоду.
Тут між цих каменів люди жили ще з часів кам'яного віку, але є і е, такі новобудови. Ось, наприклад, тут можна побачити цеглу. Цегляна стіна є і всередині. Ось дірки від балок і симетричний дах. Будівля тут була зовсім недавно, років сто тому.
Наскельні розписи, хоч і не є мистецтвом печерних людей, все ж мають історичну значущість. Оцініть хоча б почерк вікторіанських вандалів, відразу видно – стара школа. А коли ви вже нагуляєтеся, час виходити за ворота парку.
Із новобудов резорт сімнадцятого століття, збудований за часів короля Джеймса Другого.
Акурат після того, як лорд Норт напився із Танбріджського джерела. У тисяча дев'ятсот сьомому сюди провели залізницю, яка працювала аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Сьогодні це атракціон для туристів. Чотири рази на день справжній паровий локомотив застеляє димом усі навколишні поляни, щоб домчати цікавських туристів до природних красот. У старому резорті гуляють весілля, на скелях тренуються професійні скелелази, орнітологи слідкують за птахами, а ми просто йдемо гуляти, бо навколо весна.